Wata what the fuck, fuck you fuck, жиtie wyfак, нафиг пофиг, пофигу. Грузитися, журитися, журбитися, не буду, матюкаюсь, якаюсь. Вірю небесного ну, цатворця, владику, не проповідь, сповідь, як у церкві це моя реповість по совісті на моїй совісті. Мій характер не характерний, бо характерний кент, це ін і ян, поєднання чорного та білого, доброта в душі і зло назовні І навпаки, копаки, розвиток подій такий, загнені в тупік, форва на кишеня, трішечки жемшення, це не ниття Боже дитя, реповість на моїй по моїй. Совісті, суперсонік, їжак, про, Соник, їжак, колючі козер, реп, про бронісоніка, атмосферно, офігенно очманітий, як ракета, магнітом, моментально летить на допомогу світу, топо. -то. Сонік крутиться, братуха, ця бріжуха знову по колу. Брат, бурат, акробат, бобер, бербро, бо марлі. Джастин Бібер, рекрут, то Попадає в моєму трон, це божий вільний марафон, не айфон, несе це лисиця, ядерна, ядовита, отруєна ягіда, броні, сонік, бро, побер броєнот, мути, добро, кінто кому, кількодих, бро. Ух. Пишу від душі, реп, вірші для душі, дивно, ефективно, банально, овально. Інстинктивно, інформаційно, кардинально, радикально ордер райдер рушив вершину, порушив, рушив, вишка, гора, бора, бона, вона одна не перевершена, лиш моя неземна весна, банана, на, на, -на мані, мама, хом'яча нора, хомячок, боровичок, новачок, качок, не тачок, кабачок, колючий їжачок. Хотиться коло бок, обертом, рве мій дах, круто обертом. Від цих подій мені не потрібна надія яру, бо зі мною віра в Богу. Четвер, четверте червня, четверта ночі відкрив для очі, а там прикинь, полетіли ворни з краю. Натомість прилетіли пташки, голуби голубка, голуб, переможна пташка. Четвер, четверте червня, четверта ночі, відкрив де очі, а там прикинь, полетіли в урни з краю, натомість прилетіли пташки, голуби голуб. Каголу переможна ташка. Четвер, четверте червня, четверта ночі відкрив я очі, а там прикінь полетіли ворони з краю. Натомість прилетіли пташки. Голуби голубка, голуб переможна пташка. Четвер, четверта ночі, відкрив я очі, а там прикінь полетіли ворони з краю. На